Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги портативну пральну машину. Це компактне та інноваційне рішення для прання. Завдяки розбірній конструкції вона економить простір та її легко зберігати. Ідеально підходить для прання маленьких речей, таких як шкарпетки та нижня білизна. Функція віджиму ефективно видаляє надлишок води, скорочуючи час сушіння. Її 11-літровий об'єм забезпечує достатньо місця для невеликих вантажів. Ця портативна пральна машина пропонує зручність для тих, хто подорожує або має обмежений простір.